Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та продажу плиткорізів, а також іншого електроінструменту. Сайт називається Einhell in U A. До вашої уваги е, мені в руки попалась досить цікава система для допомоги в укладці е, плитки під кутом дев'яносто градусів. Е, Ця система розроблена фірмою Raimondi. Мені в зв'язку з тим, що я, на жаль, або на щастя, не займаюсь плиточними роботами, тільки продаю матеріали для плитці. Мені складно пояснити, як це працює, але як взагалі воно рухається, це можу пояснити. Воно фіксується на плитці зверху. Треба прижати і зафіксувати присоски, щоб міцно воно трималося. Ось тут ви бачите, тобто ви тут кладете сюди плитку, яку вам треба, відгортаєте і можете, піднімаючи, її зафіксувати. І вона чітко і рівно стоїть. Досить довгий термін, поки воно не приклеїться. Тут є противага, щоб вона не перевалилась в цю сторону. Це додатково до цих присосок, досить якісних, які стримують. З цієї сторони є ручка, за допомогою якої ви трошки можете рухати вперед-взад для точного налаштування. Ось вона так виглядає. В комплекті йдуть дві штуки е, таких приспособ. Так що я впевнений, якщо вони розробили Raimondi, то вона, значить, потрібна для плиточників. Ось друга частина. Вони завдячують, ну, звісно, працюють в парі. Ось такий короткий огляд. Вибачте, що не можу показати на практиці, як це робиться, але впевнений, що вона знайде застосування в роботі. Всього найкращого. Звертайтесь, буду радий допомогти.